Треба дивитися на те, що Трамп робить, а не що він каже. Дональд Фредович – великий майстер маніпулювати словами, він на цьому прийшов до влади два рази і вміє казати людям те, що їм хочеться почути. Але треба дивитися, що він робить. А робить він повним чином нічого поки що. Річ у тому, що санкції проти Росії зі сторони Сполучених Штатів як такі вони не дієві, тому що Америка не має чим зараз шантажувати Росію в економічному плані. Ефективність і співпраця американсько-російська близька до нуля. І це якраз один з основних посилів Трампа. Він хоче витягнути Путіна на нормальну економічну співпрацю, щоб заробляти гроші. От для цього йому і треба всі оці ходи робити. Зараз немає активної економічної роботи між США і Росією, і тому давити санкціями неможливо. Тобто не те, що зовсім немає ніяких важелів впливу, але економічно санкції не працюють.